Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – порівняння чисел. Задача п'ять. Читаємо умову задачі. Тітка Марія хоче розкласти двадцять сім літрів квашеної капусти у трилітрові банки і двадцять літрів квашених огірків у дволітрові банки. Скільки всього банок потрібно тітці Марії? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про квашену капусту та квашені огірки і про банки, в які тітка Марія розкладала ці продукти. Тож, це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Капуста і огірки. Нам відомо, що квашеної капусти було двадцять сім літрів, і тітка Марія розкладала їх у трилітрові банки. І квашених огірків було двадцять літрів, і вона розкладала їх у дволітрові банки. І скільки всього банок потрібно тітці Марії, покажемо фігурною дужкою, всього невідомо скільки банок. Тож першою дією ми можемо дізнатися, скільки банок потрібно для квашеної капусти. Адже нам відомо, що було двадцять сім літрів квашеної капусти, і тітка розкладала їх у трилітрові банки, тобто по три літри в кожну банку. Це підказує нам дію ділення. Тож двадцять сім ми ділимо на три, це дорівнює дев'ять банок. Пояснюємо для квашеної капусти. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки банок знадобиться тітці Марії для квашених огірків, адже нам відомо, що двадцять літрів квашених огірків вона розкладала у дволітрові банки, тобто по два літри. Банки, в які вміщаються два літри. Тож ми двадцять ділимо на два, і це дорівнює десять банок. Пояснюємо для квашених огірків. І тепер, якщо нам відомо, скільки банок потрібно тітці Марії для квашеної капусти і для квашених огірків, ми можемо дізнатися, скільки всього банок потрібно тітці Марії. Всього нам підказує дію додавання, тож додамо усі банки. дев'ять плюс десять, і це дорівнює дев'ятнадцять банок. Напишемо відповідь. Скільки всього банок потрібно тітці Марії? Всього дев'ятнадцять банок потрібно тітці Марії.
Завдання шість. Порівняй. Тож порівняємо числа і вирази. Тож, чотириста шістнадцять і чотириста двадцять. У натуральному ряді чотириста шістнадцять стоїть швидше, ніж чотириста двадцять. Отже, чотириста шістнадцять є менше, ніж чотириста двадцять. двісті тридцять три і двісті тридцять дев'ять. двісті тридцять три стоїть швидше, ніж двісті тридцять дев'ять. Отже, двісті тридцять три є менше, ніж двісті тридцять дев'ять. п'ятсот один і чотириста дев'яносто дев'ять. п'ятсот один стоїть пізніше, ніж чотириста дев'яносто дев'ять. Отже, це означає, що п'ятсот один є більше, ніж чотириста дев'яносто дев'ять. шістсот два і шістсот вісім. шістсот два стоїть у числовому ряді швидше, ніж шістсот вісім. Отже, це означає, що шістсот два є менше, ніж шістсот вісім. Далі порівняємо вирази. Щоб порівняти вирази, спочатку їх обчислимо, а потім порівняємо. два помножити на чотириста і вісімсот п'ятдесят мінус п'ятдесят. Перший вираз два помножити на чотириста. При множенні на кругле число прикриваємо нулі, два помножити на чотири – це вісім, і дописуємо справа два нулі, які ми прикрили. Це дорівнює вісімсот. Наступний вираз вісімсот п'ятдесят мінус п'ятдесят. Це дорівнює вісімсот. І бачимо, що наші вирази рівні, ставимо знак рівності. Далі наступні вирази триста тридцять сім мінус тридцять і дев'ятсот поділити на три. триста тридцять сім мінус тридцять дорівнює триста сім. І дев'ятсот поділити на три, при діленні круглого числа на одноцифрове, ми знову ж таки прикриваємо нулі, дев'ять поділити на три це дорівнює три, і дописуємо справа два нулі, це дорівнює триста. Тож робимо висновок, що триста сім є більше, ніж триста.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!